Всім привіт! Рада вітати вас в епіцентрі у відділі шпалери. Глянемо, що є, який асортимент. Мені потрібно буде ближчим часом оновити інтер'єр у кімнаті мого сина, тому будемо дивитись, що є в наявності. І так, поїхали. Буду показувати в основному обої метрові. Ну, вони, якщо чесно, давайте я вам глянемо, покажу. Так, 646 гривень конкретно коштують ось ці шпалери. Давайте на основі цих я вам покажу. 646 гривень коштують ці шпалери вінілові на флізеліновій основі. І метр 06, якщо точно прочитати їхню довжину. Ну, я їх називаю метровки, так і буду називати. Короткі поки що показувати не буду. Давайте сьогодні я покажу саме довгі. Буду старатись показувати різні варіанти і дитячих трошки, звичайно, також покажу. І так, ось такого плану обої. Подивимося, коштують 1179 гривень. Так само 1179 гривень. Ось такі. Ці мені, до речі, дуже сподобались. Я от би в кухню на ту свою акцентну стіну ось такі могла би повісити. От у мене три стіни пофарбовані фарбою, а на одній я завжди міняю шпалери. Ось такі подобаються мені. Ой, вони є і в більш такому виразному кольорі. 1179, та сама ціна. Ось такого плану. Кому подобається з золотими вкрапленнями, також 1179. І ще більш в насиченому кольорі. Камера дещо колір міняє, ну, приблизно можна зрозуміти. Дуже темному відтінку, хто полюбляє. Ось такого плану. Ось такого плану під газету є різних відтінків, більш теплих, чуть-чуть кольору додали. І ось такий. З цієї сторони це вже йде більш класика, такий рослинний орнамент, такі ніби розводи в кавовому кольорі. Ні, не кавовий. Це колір пудровий, я би так сказала. Це от кавовий буде колір. Це такий перламутр в класичному його прояві. Ціна таких шпалер 1059 гривень. Це за рулон ціни. 899 гривень. Ось такого формату.
Ціна таких 899 гривень. Також є відтінки різні. Ось тут представлені ще такого плану. Вони абсолютно не акцентні. 1059 гривень. Газети, Ейфелеві вежі. Тут можна одну стіну таку зробити акцентну. Дивимося, яка ціна. 1070 гривень коштує. І є ще до них компаньйон. Є більш в кольорі. До речі, ці мені більше подобаються. Ось такі, до речі, я би, можливо, і Давидову своєму одну стіну зробила. Ну, будемо дивитися, що ще є. О, ось це більше для хлопця мені підходить. Машинки. Ну, такі чуть-чуть темніше, мені б хотілося якогось синього. Ну, не знаю, так, 825 гривень коштує рулон. І до нього обої компаньйон. Ну, мені вже, чесно кажучи, більш отакий подобається. Ну, всі ми різні, в усіх нас смаки різні. Геометричний малюнок 1029 гривень. Зараз ми дійдемо до стендів, де ці всі обої наклеєні у висоту, і подивимося. Тут я хочу просто зрозуміти приблизно цінову політику. 129, там 179, з цієї сторони 139, ось така геометрія, 159 геометричні. Тут є зі срібною ниткою. Є ось такі. Вони будуть видовжувати стіну, от в кого короткі стіни, висота мається на увазі до стелі невисока, то ось такого плану краще брати з подовгувастим такими лініями, буде витягувати. 799 ціна, це більш теплий колір, більш сіро-синій, кавовий, більш до кремового. Є різні відтінки. Ой, ось це цікавий такий малюнок для акцентної стіни, кому необхідно. Ой, гарно. Це от в коридорі одну таку, де знаєте, де небагато треба, от буквально от метр. Ну от одну таку наклеїти шпалеру, ну максимум дві, і це от буде задавати такий тон, яскравість. Ось така є в сірому виконанні. Таке місто-місто, багатоповерхівки. Тут воно верх ногами розвернуто. Ну, я думаю, що зрозуміло. Ціна, до речі, ось такого міста акцентних варіантів 825. Ось тут у нас теж місто.
Міста, міста, будинки, Нью-Йорк, 1070 гривень. Оце яскрава, що мені сподобалося. А ціни чомусь я цієї не бачу. Давайте тут глянемо. І тут нема. А ось я знайшла ціну. Тут буде 1070 гривень коштувати рулон ось цих яскравих шпалер. Є ось такий акцентний. Це більш, мені здається, для дівчат уже, тому що тут квіти, любов, сердечка. Ну, мене зрозуміли. Вулиця, велосипеди припарковані. І, до речі, ціна непогана. 490 гривень. Супер. Або десь на балконі, на лоджії. Ой, прям класно. Ви знаєте, я тепер хочу таки піти і показати вам, як все-таки обої виглядають на великому полотні. Ось тут вони представлені. Будемо дивитись. Тільки просто тут цін, швидше за все, що нема. От дивіться, ось такі пташки. Мені хочеться показати все і зразу. І, як завжди, я розумію, що це я не зможу <laughs> зробити. Тому давайте так пройдемося. Ціни ми більш-менш зрозуміли. Є різні. А тепер подивимося самі варіанти. Ось такого плану. Ось тут в квітковому такому варіанті. В рожевому кольорі. Бачите, дуже добре, що ціла колекція тут представлена в різних відтінках. І ви можете отак розсунути і подивитися, який саме відтінок вам підійде. Я відходжу максимально далеко, щоб ви зрозуміли, як в ширині воно виглядає. І, до речі, я побачила, що тут є ціни. Ось, бачите, ця шпалера з цієї сторони коштує рулон 1029 гривень. А є, значить, і з цієї. Так, є з цієї. Ось дивимося. Тут у нас коштує 1040 гривень в рожевому ось такому кольорі. Листочки або пір'ячка є в кремовому кольорі. Дуже чорні. До речі, так ефектно дивиться, ось ці чорні. А на чорному золоті. Виглядає. Ви знаєте, я входжу в азарт. Давайте дивитись далі. Ось ці чорні. Я хотіла здалека глянути. Здалека не так видно оцих пір'їнок, але як підходиш близько, ближче, вони виглядають, знаєте, так дорого-багато. Ціна 930 гривень конкретно цього рулона. Ось ці всі по 1040 гривень.
Близько виглядають. Тут ніжні пір'їнки з золотом, а це рожеві, але зі сріблом. Так, ось тут ці пташки. Пташки також є в різному кольорі. Цей колір дивиться краще, він дивиться багатше, ніж ось цей жовтавий. Хоча, здавалось би, мало би бути наоборот. Напевно, в рулоні, якби я дивилася, мені би ці сподобались. Хоча, по факту, от якщо в такому в об'ємі дивитись, ці краще дивляться. Пташка супер. І ціна рулона ось такого 1159,60. Ось ці 1649. Навіть ці дешевші, але виглядають дорожче. О, ось це мені подобається. Рулон коштує 1160 гривень. Дивіться, які вони ефектні. Вони ефектні за рахунок чого? Тут якби 3D-ефект. Не знаю, як правильно сказати. Але вони не настільки виступаючі, просто дуже гарно промальовано структуру. Вроді вони і не яскраві, але дивляться красиво. 1160. Наступний колір. То саме в кремовому. Ну, це вже не так. Тут уже більш здалека, я зараз вам відійду, буде видно промальовані листочки. А ось тут ще більше, чим темніший колір. І в зеленому, до речі, теж. Ось цей самий світлий, що я перед тим показувала, він так якби не з цієї серії, якщо б я не бачила ось цих, подумала, що він сам по собі. Але ні, от вони, ось ця лінійка, ось вони тут є. Ближче покажу. Ось так структура. Теж ефектна така стіна. Тут на фоні цієї зеленої стіни я бачу, знаєте, таке жовте, яскраво-жовте гірчичне крісло поставлене, або десь от в прихожій. Не знаю, отак я бачу, моє бачення. Пишіть, де ви бачите використання таких обоїв. От на зеленому фоні жовта мебель. Прям супер. Чомусь мені так захотілося. А, є ще ось такі. Ось ці не показала. Так, я так думаю, що ми тут надовго. Не знаю, як ви, а я тут точно. <laughs> Ось так. Це ви глянули. Ось бачите, оці самі перші, вони не так сильно здалека промальовується малюнок, але вони виглядають мені найбільш чомусь багатше. Я не розумію, чому, але от мені ці подобаються. Ідемо далі. Ось такі. І, звичайно ж, якщо вам подобається моє відео, наперед вдячна вам за лайки, вподобайки, коментарі. Ефектні, це, як ці квіти називаються? Не магнолії.
В багатьох вони на підвіконниках. От прямо в дану секунду вилетіла назва, ну ви мене зрозуміли. І так, ось такі. Дивимося далі. Ось такі. Ціна таких 1160. 1029 гривень з великими листками. Ось такі обої. Зелені, красиві. І в чорному є виконанні. Також є й в інших. Ціни тут, в принципі, одинакові. 1029. Ні, ось тут 929. Ось такі обої. Просто фактура на кольорі. Однотонному, темному. Це обої можуть йти в компаньйон до цих, швидше за все, це так і є. Так, ось тут цей колір, а ось їхні компаньйони, вони дешевші. Якщо ці коштують 1029, ці 929. Ось такого плану. Ті самі листочки, тільки вже в сіро-кремовому кольорі. Ближче структуру покажу. І ще один варіант. Ціна та сама. Ось такі квіткові шпалери. Ціна їхня 869. Показую цінник, тому що якщо комусь дуже вже сподобається, і він може навіть по відео оприділитися, то можна в інтернет-магазині забити штрих-код, що вам необхідно, і, в принципі, зразу купити. Це ми вже дивилися, дивимося далі. Ось такі квіти 869. Давайте я так і буду показувати цінник, можливо, не завжди навіть озвучувати ціну. Показати в об'ємі хочу вам все-таки, як виглядають обої. 67,20. Такі рози. Ви знаєте, в рулоні я би на них швидше за все не звернула увагу взагалі. А ось так на стіні вони мені подобаються. Також десь для коридору або для балкону. На кухні навіть одну стіну таку зробити. Гарно. 1609 гривень. Дуже ефектні і стильні. Є в різних відтінках. Я відкрила ось тут максимально світлий відтінок і в синім підтоном. Ціни тут однакові. 1609 ось такі круги.
Ось це також похоже на мій варіант шпалер. Мені такого плану на сьогодні подобаються. Тут здалека здається, що вони об'ємні, ну і зблизька вони також виглядають стильно. Оці 1195 коштують оці фіолетові з фіолетовими вставками. Вони, до речі, виглядають більш 3D, чим телефон показує. Ой, класно. І є вони в різних кольорах і тонах. 780-50, чорно-білий варіант, кремовий варіант, 780-50. Ось такого плану. Якщо я відійду максимально далеко, то ці шпалери будуть виглядати просто суцільним кремовим кольором, але вони класні за рахунок того, що тут такі вм'ятинки. Кому не хочеться якогось принта конкретного, ну, ці цікаві. Тут тільки вблизі проглядається малюнок. От моя рука і от величина малюнка. Ціну ще раз покажу: 1608. 959 гривень. Такі квіти, ніби сакури, як дерево сакури. От правильна думка прийшла, порівняння. І, до речі, тут фото шпалери. Ви подивіться, який ліс, який туман. Ой, дуже гарно виглядає. Ціни я вже подивилась, ніде не бачу на ось цей ліс. Ще кілька варіантів. Ось такі квіти. Ну, ціни також наразі тут нема. Баба, одуванчик. Різні відтінки. До речі, відтінок ось цей в сірому кольорі. Дивиться більш ефектно, ніж ось в цьому. Це так, на мій смак. Максимально далеко. Також представлені рідкі шпалери. Знаєте, такі м'ягенькі, що розводяться як кашка така і наноситься на стіну. Є ось такі, також ось такі кольори.